Євген Рибчинський. Світлої пам'яті Андрія Кузьми Скрябіна Кузьменка. Це зрозуміло. Кожен в світі гість. Ніхто не зна, чи доживе до ранку. Але піти з життя у 46 – це долі незбагненна забаганка. Чому вона зі смаком вибира талановитих, мужніх, повних сили? Невже для долі буття це гра, а ми лише ляльки її безсилі? Хто вибира to be or not to be? Хто замовляє засухи і зливи? Прости, Кузьма, я не казав тобі, ти був серед найкращих особливим. Хай буде пухом батьківська земля, хай ангели зустрінуть твою душу. Щось зимно, лиш твоє ім'я цю крижану гармонію порушить.